Привіт, друзі! Ми раді бачити вас на нашому каналі. Сьогодні ми поспішаємо порадувати прихильників турецької кінематографії новою підбіркою турецьких серіалів, які ви могли пропустити. Буде багато цікавого, тому дивіться підбірку до кінця. Обирайте серіали, які вам найбільше до вподоби, і насолоджуйтесь переглядом. Ставте лайки і підписуйтесь, щоб не пропустити наші нові відео. Нашу підбірку серіалів розпочинає серіал «Любов. Розрахунок. Помста». Батьки Есри володіли власним кафе, але фінансове становище сім'ї залишало бажати кращого. Дівчина познайомилася з Озаном, талановитим студентом-інженером. Між молодими людьми спалахнули почуття, і вони одружилися. Однак шлюб молодих сердець тривав недовго. Коли Озан вирішив звільнитися з роботи на користь власних проєктів, Есра, пам'ятаючи про нещастя батька, не підтримала чоловіка, що привело пару до розлучення. Спустя роки Есра дізнається, що Озан став успішним бізнесменом, створивши популярний додаток. Коли доля знову зіштовхує колишнє подружжя, дівчина розуміє, що колишній відкритий і добродушний хлопець сильно змінився. Озан став зарозумілим і властолюбним багатієм, який запропонував Есрі гроші, щоб ніхто не дізнався про їхній шлюб. Горда Есра відкидає пропозицію, але вирішує працевлаштуватися в компанію колишнього чоловіка і спробувати повернути минуле кохання. Серіал «Не хвилюйся за мене» розповість ще одну історію про особистості, які бажають утриматися на плаву і покращити відносини зі своїми улюбленими. Ніязі і Харун – брати, які мріють знайти щастя, але поки що щорічно вирушають за кордон заробляти на життя як робітники. Важко уявити, що їхня родина справді бідна. Вони всіма силами намагаються отримати яку-небудь винагороду за виконану роботу, адже це єдиний шанс повернутися додому з грошима і розпочати нове життя. Але на цей раз доля зіграє з хлопцями в цікаву гру. У новій країні вони знайомляться з красивою і витонченою дівчиною Буке. Саме вона є джерелом подальших конфліктів і сварок. Тільки двом братам неважливо, кого обере дівчина, адже вони обидва будуть щасливі разом з нею, але в гру втручаються ті, хто був далеко за межами. Хто такий Архан і яка небезпека загрожує всім хлопцям? Серіал «Загублене місто». У серіалі буде показана сімейна трагедія. Мер'ям – молода жінка і мати шестеро дітей. Незважаючи на те, що сім'я дуже велика, їй і чоловікові вдається успішно її утримувати. Заради своїх дітей подружжя готове на все, лиш би вони не потребували чого-небудь. Вони завжди знали, що діти – це найкраще на світі, і найголовніше, щоб вони жили в благополуччі.
Мер'ям і її рідні не могли уявити, яке велике випробування їх чекає. Але після того, як жінка зрозуміла, що не зможе досягти успіхів, вона приймає рішення переїхати в Стамбул і тут сподівається розпочати нове життя з чистого аркуша. Серіал «Покохаєш». Молода дівчина Ася проживає звичайне життя, працюючи продавщицею в торговому центрі. Але повсякденна рутина і турботи не задовольняють живий амбітний характер героїні. Вона мріє здобути вищу освіту, добре заробляти, бути незалежною. Одного разу дівчина потрапляє на зйомки одного кінематографічного проекту в жанрі романтичної комедії. Там на неї звертає увагу режисер і пропонує головну роль у своїй картині. Жива, допитлива Ася погоджується. Її партнером виявляється успішний популярний актор Толга. Квітучий талановитий красень знаходиться на вершині слави, розпещений увагою жіночої статі, непостійний, шукає змін в житті. Доля зводить цих двох абсолютно різних людей для творчого процесу. Спочатку чоловік поблажливо і навіть зарозуміло ставиться до Асі, чіпляється, виявляє невдоволення її роботою на знімальному майданчику. Але зухвала дівчина дає відсіч всім причіпкам іменитого актора, відстоює себе, сперечається. Толга, який не звик до подібної поведінки, поступово починає здаватися. Його почуття до дівчини трансформуються, виникає інтерес до бунтарки і щире бажання допомогти їй в акторській професії. Серіал «Полонянка». Весела та невинна дівчина Еліф, красива і молода, але її змушують вийти заміж за чоловіка старшого за неї, аж на 30 років. Чоловік Еліф не випускав дівчину на вулицю, вона жила в його будинку як у полоні. Садулах шантажував сім'ю Дірхан, використовуючи їхні темні таємниці, але одного разу він зник безвісти. Бахадир, який працює водієм у сім'ї Дірхан, протягує руку допомоги Еліф. Еліф починає працювати в розкішному особняку, де мешканці та працівники зусиллями стараються зберегти свої таємниці і готові на все заради цього. Дуже скоро Еліф розуміє, що для того, щоб звільнитися від полону, вона повинна міцно стояти на своїх ногах у цьому небезпечному світі. Проте Еліф повинна слідкувати за кожним своїм кроком, оскільки на цьому шляху любов, вірність і довіра дуже вразливі. Це був останній серіал сьогоднішньої підбірки, але їх буде ще дуже багато. Тож підпишись, тисни лайк та напиши коментар, який серіал сподобався більше всього. До скорої зустрічі з новим відео. Бувай!